Вітаємо вас на каналі Віоліті. Сьогодні ми розкажемо вам, як легко і швидко купити лот в два кліки без реєстрації. А ще поділимося інформацією про те, як самостійно виставити лот із фіксованою ціною. Отже, функція «Фіксована ціна» дозволяє вам придбати предмет колекціонування без участі у торгах, наче у звичайному інтернет-магазині. Все дуже просто. Ви можете скористатися пошуком, натиснувши кнопку «Купити зараз». Також у вас є можливість обрати будь-який розділ і натиснути «Купити зараз» поряд з кнопкою «Активні». Лоти, які можна придбати за фіксованою ціною, не мають дати завершення. Просто перейдіть на сторінку обраного лота і натисніть кнопку «Купити» біля вказаної ціни, яку встановив продавець. Товар з'явиться у розділі «Купити куплені», і ви одразу зможете зв'язатися з продавцем. А ось і головна новина. Придбати лот за фіксованою ціною можуть і неавторизовані покупці. Тому, якщо ви ще не маєте акаунту на Віоліті, це не проблема. Виконайте ті ж кроки, про які ми вже сказали. Далі оберіть лот, натисніть кнопку «Купити» біля вказаної ціни, підтвердіть свою дію і введіть свій номер телефону та ім'я, щоб продавець міг з вами зв'язатись. А тепер давайте розберемося з тим, як самостійно виставити лот з фіксованою ціною. Під час створення лота просто оберіть пункт «Продати за фіксованою ціною» і вкажіть бажану ціну. Посилання на відео з інструкцією, як виставити лот на Віоліті, знаходиться під цим відео, тож ви зможете легко знайти всю необхідну інформацію. Оскільки лот може бути придбаний неавторизованим покупцем, вам як продавцеві необхідно буде зв'язатися з ним за допомогою телефонного номера, який він надасть під час купівлі предмета. Та якщо ви не бажаєте продавати лоти неавторизованим покупцям, не хвилюйтеся. У своєму особистому кабінеті на сторінці «Налаштування профілю» ви можете вимкнути цю можливість. Дякуємо вам за перегляд. Ми сподіваємося, що наші інструкції стануть корисними для вас. Нехай ваша колекція росте разом з Віоліті.